Зараз я скажу щось страшне. Деякі осінні речі, які ти купила, це просто суцільний абсурд. І найгірше це не тому, що вони не гарні, а тому, що вони марні. У кінці скажу, що замість цих речей варто купити восени. А поки тисни лайк та підписку. У мене цікаво про стиль. Отже, що це за 6 речей? Перше. Козаки. Виглядають розкішно на блогерці з Парижу у бохо стилі, а в звичайному базовому гардеробі дівчини з міста як костюм на маскараді. У житті це не модно, а дивно. Якщо твій гардероб не підтримує цей стиль, вони просто не впишуться. Друге. Жокейські чоботи. Ще одна пастка. На моделях виглядають шляхетно, у рекламах брендів розкішно. Але з твоїми сукнями-спідницями вони частіше за все несумісні. А ще вони з'їдають пропорції і обтяжують образ. Коли стиль життя не передбачає прогулянок по конюшнях, ці чоботи виглядають просто, без контексту. Третє. А ця річ просто катастрофа. Обтягуюча косуха з круглим вирізом. Додає плюс 10 років і дивно обтягує талію. Ти застібаєш блискавку і раптом бачиш у дзеркалі не себе, а сувору тітку з 2008-го. Знімай негайно. Четверте. Обтягуюча трикотажна сукня. У 90% дівчат такі сукні просто лежать у шафі, бо вони показують кожен нюанс фігури, який хочеться сховати. Така сукня підкреслює навіть те, про що ти не знала. На фото вау, у дзеркалі ой. Це не про реальне життя, це про ілюзію Pinterest. У шафі виглядає краще, ніж у житті. П'яте. Светр із грубою фактурою. Ти думала, затишний светр для осені, а вийшло домашній хендмейд з пряжі за 2 євро. Такі светри додають об'єму, старять і часто виглядають дешевше, ніж є насправді. Шосте. Сукня з екошкіри. Найзагадковіша покупка. На голе тіло холодно, з чим носити незрозуміло. На практиці стоїть у шафі як пам'ятник імпульсивним рішенням. І виглядає вона гарно лише на фото з лукбуку, а не в реальному житті між роботою і магазином. От бачиш, половину речей, які нам продають як must-have, не працюють у реальному житті. А тепер уяви, скільки речей ми носили б частіше, якби купували не те, що модно, а те, що реально підходить. А що натомість купити восени, щоб не пошкодувати? У попередній серії відео я вже розказала про осінні речі, які справді працюють. Переглянь і перевір, чи є вони в тебе. Я за розумні покупки і стиль без жертв. А які речі в твоїй шафі виявились осінніми помилками? Бо деякі осінні речі ми купуємо не для себе, а для красивої картинки. І ось тут починається осінній абсурд.